Кілька днів тому у себе на каналі я проводив опитування, кого із чинних народних депутатів ви вважаєте найтоксичнішим. І до цього опитування я обрав на свій розсуд 5 кандидатів, які достойні на це звання найбільшого негідника Верховної Ради України. Це було кілька днів тому, і я не міг передбачити, що станеться буквально уже сьогодні. А сьогодні таки сталося. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії. Тут ми говоримо про основне. І обов'язково, якщо вам подобається це відео, поставте свою вподобайку, напишіть свій коментар. Підпишіться на мій канал, підтримуйте його донатом на Patreoni чи долучайтесь до числа спонсорів. Отже, не буду далі тягнути гуму. Це опитування виявилося доволі популярним. От станом на зараз, <clears throat> тобто протягом тижня вже є майже 2000 голосів. І до цього голосування я обрав Мар'яну Безуглу, Юрія Бойка, Галину Третьякову, Миколу Тищенка та Данила Гетьманцева. Ну, я зумисне брав тих депутатів, які є у різних фракціях, щоб мене не звинувачували, що я маю якесь упередження щодо одної якоїсь фракції. Щоправда, я вам скажу, що визначити, хто з якої фракції, виявилося не зовсім легко. Отже, з тих 1900 голосів, які вже проголосували, а тепер я ще скажу, які ж були відповіді, тому що не всім сподобалося таке формулювання питання. І от деякі глядачі пишуть: усі, непотріб, який шкодить Україні. Це одна відповідь. Друге, усіх слуг разом з президентом. Ну, президента я не включав в це опитування, тому що він все ж таки не депутат. Президент в мене регулярно попадає в інші опитування, і ми їх зараз обговорювати не будемо. Ну і ще одна відповідь. На жаль, вибрати складно, одне ліпше за другу, всі не просто токсичні, а ядовиті. Ну, взагалі, то слово токсичний це означає ядовитий, так що ну, це просто слова синоніми. І я все ж таки, як я сказав, не буду далі тягнути кота за хвоста.
А це, безумовно, Мар'яна Безугла, головна негідниця Верховної Ради України. Половина моїх глядачів вважає її найтоксичнішим депутатом Верховної Ради. Для порівняння, на другому місці Данило Гетьманцев 34%, 7% найтоксичнішим вважають Юрія Бойка з колишньої фракції ОПЗЖ і по 4% Галину Третьякову та Миколу Тищенка. Стосовно Мар'яни Безуглої, я написав, що це є фракція «Слуга народу», а за іншими даними вона є позафракційна. Справа в тому, що кілька місяців тому вона гучно оголосила про те, що виходить із партії та фракції «Слуга народу». Потім з'ясувалося, що ця її заява про вихід з фракції десь загубилася. Її тривалий час не оголошував з трибуни Верховної Ради Стефанчук, казав, що ніякої заяви не було. Ну, можливо, в Мар'яни Безуглої є дівоча пам'ять, за перепрошенням. Не потрактуйте це як якесь упередження до дівчат, але є сталий вираз. І ось сьогодні вона ошелешила всіх новим дописом у Фейсбуку. Вирішила залишитися у фракції Верховної Ради України «Слуга народу», щоб не підводити президента у важкі часи. Можна було б скандалити, вимагати, щоб одну саме мене відпустили, але навіщо? Якщо просять не хитати і так складну ситуацію. Не все, далеко не все подобається, але спробую покращити, що в моїх силах. У партію «Слуга народу» повертатись не буду. Розумієте, сумніви у тому, що ніякої заяви не було, вони отримують реальний ґрунт. І що Безугла нікуди не збиралася йти. І відносно її бажання щось там покращити, слухайте, ну неможливо покращити те, що не піддається покращенню в принципі. І знову ж таки, перепрошую, якщо не відпускають, а що? Це означає, що є якийсь, хтось їй щось наказав? Ну, вона ж була такий самостійний депутат, такий незалежний, такий супер-пупер, і тут раптом її не можуть відпустити. Тобто Безугла, вона є рабиня чи як? І вона покірно повертається в своє стойло слугонародне.
А як же тоді з тим виходом? Туди, назад? Ні, Мар'яна Безугла, якщо вона вже вийшла, то треба вже йти. Якщо ти не збиралася виходити, то не виходь. То не повертайся назад, якщо вийшла. А інакше це називається баламучення народу і перепрошенню. Це є підтвердженням того, що ніякої свободи у «Слузі народу» немає. От Мар'яна Безугла це довела. А покращувати, ну, це як мертвому припарки. Дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал. Відписуйтеся від Мар'яни Безуглої. Це все одно не допоможе. Дивіться те, що реально на щось впливає. Дякую.